Всім привіт! Ви на каналі ЄГОР-musicplay. Ну не знаю, сьогодні просто покатаємося. Дайте. А то ми кудись завжди спішимо, да? Юху! Катаємося. Ну, ну катаємося, так катаємося. Давайте подрифтуємо. Бачите, як її заносить класно. Юху. Дайте сюди поїдемо. Да, бачите, як класно. Дивіться, яка тут дира. Стоп! Бачите, як воно допригує? Може, ми залетимо на кришу цього будинку? Цього дому? Давайте попробуємо. Дайте, реально, все, ми зараз залітаємо е, на кришу цього будинку. Давайте. Раз, два, три, давайте. Хоп, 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 хоп. Чуть-чуть не хватило, чуть-чуть. А я не думав, що аудюха така класна. Вона і не найкраща, я на... Я взагалі збираю на таку довгу класну. Теж. Давайте попробуємо. Все, давайте, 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 давайте. Давайте, хоп. Не допригнув. Давайте ще. Давайте вообще із цього. Я ніколи не бачив, що так можна. І ця аудюга вообще допригне. Хоп. Ого, почти, реально. Нічого себе. О, почти. Хоп. Опана. Почти, давайте ще.
О! <laughs> Побували вже на якійсь, ну давайте. Дивіться. Я не думав, що, що тут можна так. Що тут є така штука. Що можна запригнути. Опа! Опана! Запригнули, дивіться. Давайте глянемо, що тут. Вилазимо, вилізли. Дивіться. Я тупо на просторі міста. Я не прям мільярдер <laughs> якийсь. Ну. Це може зробити, по суті, кожен. О, дивіться, ходимо по нічого. По нічого. Дивіться, ну, ні, ну класно, дивіться, запригнули. Реально, дивіться. Ну, класно. Воно якась башта, ще щось. Ладно. Сідаємо назад у машину. А може тут ще є такі, ще якісь е, такі дома, на які запригнути можна? Давайте вилітатимемо. Хопа, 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 хопа. Опа. Спригнули. Це ми, це ми на ноут застрибнули, дивіться. Реально на ноут запригнули. Клас. Капець. Пиріжки. Пиріжки, пиріжки. Двері воно відкриті. Кисет. Що за кисет? М-м-м. Так, що далі? Давайте пошукаємо такі теж, де можна запригнути. Штучка, мучка. Я знайшов, де ще можна запригнути. Воно, бачите? Оте, оте коричневий, ну, коричневий є той магазин. А тут горбики ще й такі. То тут можна гарно застрибнути. Тако, отако. Починаємо, починаємо, починаємо.
Воно є. Ще якийсь горбик. Не знаю, чи ми запригнемо. Ну, постарайся, по крайній мірі постарайся. Та ні, звідси це точно ні. Ну, звідси може. А це звідси, то є вся надія. Нам треба просто конкретно розігнатися. Або давайте просто в нього вріжемося. Це, це теж може спрацювати. Ну, отако. Ладно, давайте. А тут з іншої сторони нема ніяких горбиків. Тут ще один. А ну дайте, якщо ми вріжемося. О, дивіться, який тут горбик є. Тут підлетіти конкретно можна. По ідеї, якби в мене була Бугаті, то я б з першого разу. Хопа, хопа, хопа. Ні, не виходить. А якщо на заправку? Чи тут нема нічого такого? Ні, тут нема. Хоча, якби в мене була машина трошки поконкретніша, трошки більше і трошки швидше. Ні. Ладно. Ми застрибнули на верх, прям вершину будинка. Тому і ви були на каналі ЄГОР-musicplay і всім пока!